Вітаю, друзі! Мене звати Руслан Бельтюков, я є генеральним директором Львівської школи керівників бізнесу. Щотижня у вівторок і у четвер з 17 до 18 години вечора ми проводимо так звані онлайн-антикризові практикуми. Як вирішити проблеми підприємств? Як вирішити проблеми керівників? Як вирішити ключові питання, які турбують керівників і які вони не можуть практично вирішити? З чим ми вже стикались? Ми провели вже кілька практикумів і стикалися найбільше з недостатністю персоналу. Ми вже розглядали тему про те, як набрати необхідний персонал. І в цьому є практичний досвід, тому що ми практично консультаційно працюємо з компаніями і допомагаємо їм вирішити питання персоналу. Були проблеми, котрі стосуються унікальності і розробки стратегії компанії. Були проблеми, які стосуються збільшення маржинальності. Були проблеми, які стосуються збільшення продажів. Була ціла низка складних управлінських проблем, рішенням для яких є певні чіткі фокусовані інструменти. У чому проблема більшості керівників? Неволодіння інструментами. У чому проблема більшості керівників? Багато керівників не потрапляли в жодну кризу. Коли вони зараз потрапили в кризу і рішення потрібно приймати точно, влучно і швидко, не вистачає часу на перевірку різних варіантів рішень. Потрібно знати однозначний варіант і чітке однозначне рішення, яке дасть результат. Якраз з цими питаннями, з цими рішеннями ми працюємо на цих практикумах. Друзі, запрошую вас реєструватись на практикуми. Посилання на реєстраційну форму є під цим відео. Практикуми безкоштовні для учасників. Чому ми ділимося безкоштовно, друзі? Для того, щоб ви побачили нашу експертність, і якщо будуть виникати більш складніші, системніші проблеми, ви могли до нас звертатись. Я не буду вас дурити, я буду говорити вам чесно. Ми в більшості отримуємо кошти за професійний консалтинг і за професійне навчання, яке гарантовано приносить результат компаніям, яке гарантовано приносить результат керівникам. Як правило, окупність нашого навчання складає приблизно від 2 до 10 тисяч відсотків на вкладені, на інвестовані у навчання кошти. Як навчання, так і консалтинг. Тому, друзі, запрошую долучатись, отримувати інструменти, працювати разом з нами у практичних вирішеннях саме практичних проблем, і ми готові з вами цим зараз поділитись. Дякую за увагу, реєструйтесь.